Новий рік для кожної дитини особливе свято, сповнене магії та таємничості. І кожна дитина знає, що для того, щоб отримати новорічний подарунок від Діда Мороза, потрібно не тільки протягом року бути слухняним, але й зробити свій подарунок Діду Морозу. Для цього діти щороку вивчають новорічні віршики.
Є на світі мудрий дід, він прожив чимало літ. Знак козок багато сивий, хоч старий, но дуже милий. В кожну хату він загляне з подарунками для всіх. З новим роком привітає добрий, мудрий, сивий дід. Сніжна зіронька горить, мене на віконці, як погасне, інша мить спалахне на сонці. Скільки їх живих, ясних, вранці мерехтіли. Це маляти зірничне, гості прилетіли. Дід Мороз несе мішок, в нього теплий кожушок. Ой ти, діду, дідусю, зігрій нашу Ганусю, розв'яжи мерщій мішок, дай Ганусі кожушок. Дінь валянки на ніжки, хай вона пограє в сніжки.
Зробили діти подарунок також своїм батькам та гостям. У виконанні малечі були продемонстровані танцювальні та вокальні номери. Загалом у дитсадку панувала святкова атмосфера, чому сприяли дитячі посмішки.